Книга "Від нуля до одиниці". Автор Ганс Пітер Тіль. Передмова. Жоден момент у бізнесі не повторюється. Наступний Білл Гейтс не створить операційну систему, наступний Ларі Пейдж чи Сергій Брін не створять пошукову систему, а наступний Марк Цукерберг не винайде соціальну мережу. Копіювання цих людей не приносить навчання. Роблячи те, що вже відоме, ми додаємо до наявного світу, рухаючись від одного до N. Але створення чогось нового – це рух від нуля до одиниці. Цей акт є унікальним, як і результат творіння. Американські компанії, що не інвестують у створення нового, ризикують опинитися в глухому куті. Оптимізація старих шляхів може призвести до кризи, подібної до 2008 року. Найкращі можливості приховані в невідомих шляхах. Люди, здатні творити дива, називають їх технологіями. Технології – це інструменти, що дозволяють робити більше з меншими витратами, піднімаючи можливості людства на новий рівень. Книга "Від нуля до одиниці" про створення новаторських компаній, заснована на лекціях автора у Стенфорді в 2012 році. Вона вчить бачити майбутнє, яке ще не настало, і вчить створювати його. Автор ділиться досвідом співзаснування PayPal, Palantir і інвестування в стартапи, включно з Facebook і SpaceX. Він не пропонує універсальну формулу успіху, адже кожне нововведення унікальне. Ця книга – це набір питань, які допомагають переосмислити бізнес, а не посібник чи набір правил. Ключовий посил: успішні люди створюють нове, мислять про бізнес, а не формули, і виходять за межі відомого. Розділ перший. Виклик майбутнього. Під час співбесіди автор любить запитувати, щодо яких важливих істин дуже мало людей погоджується з вами. Це питання є тестом на здатність мислити незалежно. Більшість відповідей стандартні. Освітня система потребує змін. Америка – виняткова країна, або Бога нема. Але ці відповіді лише підтверджують поширені думки. Автор пропонує шукати істини, які йдуть проти загальноприйнятих уявлень. Майбутнє – це не просто час, що ще не настав, а можливість змінити світ. Горизонтальний прогрес означає копіювання існуючих моделей, рух від 1 до N. Натомість вертикальний прогрес, перехід від 0 до 1, вимагає створення чогось нового. Якщо виробити сотню друкарських машинок – це горизонтальний прогрес, а створення текстового процесора – вертикальний. Глобалізація – це горизонтальний прогрес, який популяризує існуючі моделі. Наприклад, Китай копіює технології розвинених країн – від залізниць до бездротового зв'язку. Однак без нових технологій глобалізація може стати руйнівною для обмежених ресурсів планети.
Лише інновації забезпечують сталий розвиток. Технологічний поступ почався з індустріальної революції та досяг піку у ХХ столітті. Проте з 70-х років технологічний прогрес значно сповільнився. Сьогоднішнє завдання – створювати нові технології, які зроблять 21 століття успішнішим і стабільнішим. Нові ідеї часто народжуються у стартапах, невеликих групах, які прагнуть змінити світ. Великі організації не сприяють інноваціям через бюрократію, а самотній геній не здатен створити цілу індустрію. Стартапи поєднують спільну працю і гнучкість, дозволяючи ставити питання, які переосмислюють бізнес із самого початку. Ця книга не є посібником. Вона містить вправи для мислення, які допоможуть знайти відповіді на ключові запитання та створити інноваційне майбутнє. Розділ 2. Нумо веселитися, як у 99-му році. На суперечливе запитання, щодо яких важливих істин з вами погоджується дуже незначна кількість людей, нелегко відповісти. Легше звернутися до того, з чим погоджуються всі. Ніцше писав: «Безумство одинаків – виняток, а безумство груп – правило». Це твердження допомагає побачити приховані істини, що протистоять популярним уявленням. У 90-х роках ідея, що компанії існують для заробітку, була сприйнята не всіма. Під час інтернет-буму збитки вважалися інвестиціями в майбутнє. Багато компаній більше зосереджувалися на очікуваних фінансових показниках, ніж на прибутковості. Ретроспективно ці помилки стали уроками, які виявили недоліки підходів нової економіки. Коротка історія 90-х. 90-ті почалися з оптимізму після падіння Берлінської стіни, але швидко занурилися в рецесію. Відновлення економіки США було повільним, рівень безробіття залишався високим. На тлі цих труднощів виникла тривога щодо глобалізації. Перехід до економіки послуг став болісним і затяжним. Кремнієва долина тоді теж не процвітала. Японія випереджала у напівпровідниковій галузі, а інтернет ще не мав масового поширення. Лише після появи браузерів Mosaic та Netscape Navigator доступ до інтернету став зручним, що підштовхнуло бум доткомів. Акції компаній, таких як Netscape, Yahoo та Amazon, зросли, незважаючи на відсутність прибутку. Лихоманка доткомів. З вересня 98-го року до березня 2000 року Кремнієва долина пережила небувалий бум. Нові стартапи виникали щотижня, залучаючи великі інвестиції. Натовпи людей кидали стабільні роботи заради власних проєктів. Однак цей період характеризувався ірраціональним оптимізмом. Додавання .com до назви могло миттєво збільшити оцінку компанії. Уроки з краху.
Після краху доткомів у 2000 році підприємці зробили чотири ключові висновки. Перший – зростати поступово. Другий – залишатися ощадливими. Третій – зосереджуватися на конкуренції. Четвертий – пріоритет продукту над продажами. Якщо вам сподобалось і ви хотіли би продовження, поставте лайк та напишіть будь-який коментар під відео. Це дуже допоможе в просуванні каналу. Дякую за увагу та за те, що разом зі мною читаєте українською.